Як тобі ще пояснити, що пенсії в тебе не буде? Я, може, себе тут трішки поправлю, в тебе пенсія може і буде, але вона буде становити 20-25% від твоєї середньої заробітної плати. Мені дуже часто люди пишуть в коментарях, що в Україні якимось чином можна зробити великі державні пенсії. Люди, відкрийте очі, якщо у вас інтелект трішки більший, чим інфузорії туфельки, це ж можна зайти в інтернет і розібратися, як працює солідарна пенсійна система, почитати, що за кордоном теж невеликі державні пенсії.
Ніхуя собі, блядь.
В співвідношенні до їхньої заробітної плати. І що люди собі за кордоном самостійно накопичують гроші на пенсію. Так, так, друже, не пиздякають в коментарях, що держава має дати велику пенсію, а накопичують самі. Друзі, тому на пенсію накопичуйте собі самостійно, не надійтеся на державу, щоб ви потім не сиділи і в свої 60 років не звинувачували всіх в коментарях, що у вас маленька пенсія, що вас кинула держава, що вас всі кинули, і чого одні мають велику пенсію, другі мають невелику пенсію. Відкладіть собі самі та й будете мати пенсію таку, яку ви хочете. Все, дякую за увагу.